Вихідними другого та третього грудня на Шосткинщині сніжило. Комунальники працювали над розчисткою автодоріг. Про це під час апаратної наради при міському голові відзвітував виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
На минулому тижні у нас практично щодня працювала комунальна техніка, працювали люди по чищенню, посипанню наших доріг, тротуарів. По місту у нас в окремі дні працювало одночасно до дванадцяти одиниць техніки і п'ятдесят п'ять людей це одночасно. Також у нас працювали по старостинським округам ще додатково дев'ять одиниць техніки. Працювали щоденно, от тільки вчора у нас в неділю виїжджала три рази техніка, з п'ятої ранку виїжджали, посипали, з третьої години дня виїжджали, зчищали жижу, і з сьомої вечора вже опять виїжджала техніка, посипала, так що працюють практично цілодобово.
Робота комунальних служб сподобалась не всім мешканцям громади. На нерозчищені дороги скаржились мешканці мікрорайону Капсуль, садового мікрорайону, селища Вороніж, села Клишки. На цьому наголосив міський голова Микола Нога. Він дав завдання очільнику управління житлово-комунального господарства Геннадію Мелашенку змінювати підрядників, на яких надходять скарги.
Міняйте до тих пір, поки не вийдемо на такі параметри, щоб дорога своєчасно посипана. Почищена, і я маю на увазі посипані ще й тротуари, сьогодні виникло питання. Можна було з вечора сипати, зовсім мало посипали. Зранку, хто встав раніше, той успів, хто пізніше, половина тротуарів, а може третина десь залишилась не посипана, і це погано.
Невдоволені розчисткою доріг були й жителі села Тиманівка. Чи владнала ситуація станом на понеділок, четвертого грудня, відзвітував сільський староста Сергій Мальцев.
Були наявні на території замети висотою до сімдесяти сантиметрів. Своїми силами ми розчистили ті вулиці, де була можливість е, технічна, і з допомогою У Ж К Х ми розчистили дві заблоковані вулиці, е, де були дуже значні снігові замети. Розчищено було на другий день.
Погіршення погодних умов позначилось і на транспортних перевезеннях. На цьому наголосила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Я хочу звернутися як до пасажирів, так і до громадян, які користуються міськими, приміськими пасажирськими перевезеннями. Будьте уважні при сході і посадці у транспортні засоби, а також користуйтеся при переході через дорогу дозволеними, скажімо так, перехрестями, пішоходами. Бо погодні умови такі, що слизько на дорогах, і тому бережіть себе.